Привіт, тренер! Ти дивишся це відео, бо хочеш заробляти онлайн, правда? І не просто заробляти, а отримувати серйозні гроші. Адже я розумію, персональні тренування за копійки зранку до ночі, чергування в залі, що забирає левову частку доходу, залежність від сезону, міста та настрою клієнта тобі вже досить набридли. Навіть якщо не зважати на це, рано чи пізно настає момент, коли ти працюєш по десять годин на день. Понеділок, середа, п'ятниця ти взагалі не виходиш із залу. Вівторок, четвер, субота ніби трошки легше, але суть не змінюється. Це все тебе дістало, і ти замислюєшся. А що якщо працювати онлайн? Як це? А чи зможу я? Що ж, у мене гарні новини. Ти можеш вийти в онлайн і мати дуже хороший дохід вже цього року. Річ у тім, що я знаю з досвіду, тренер може працювати звідки завгодно, без керівництва і з набагато вищими доходами, ніж у залі. Це реальність. Я бачу тренерів, які ще недавно були такими, як ти. А зараз заробляють сто п'ятдесят, двісті, триста тисяч гривень на місяць в онлайні і навіть більше. Мене, до речі, звати Токовенко Владислав, я роблю гарних тренерів непристойно багатими, вільними та щасливими людьми. Але поки що не важливо, хто я. Важливо зараз додивитися це відео до кінця і виявити ті помилки, які заважають тобі стати онлайн-тренером з доходом від ста п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Отже, помилка номер один. Думати, що онлайн це не те. Знаєш, в чому помилка? Вони собі обрубують шлях до свободи. Тренери вважають, що будь-який вид онлайн-фітнесу поганий. Давай одразу визначимося. Є паршиві види онлайн-фітнесу, а є дуже круті. Так само, як погані і хороші персональні тренування. Онлайн – це просто формат надання послуги. На персональних тренуваннях ти допомагаєш людям схуднути, стоячи над ними, подаючи гантелю, рахуючи підходи тощо. В онлайні ти допомагаєш людям схуднути віддалено, словом. Звісно, є паршиві види онлайну, наприклад, марафони блогерів, але й інші формати онлайн-фітнесу. Наприклад, у своїй системі я вчу тренерів пропонувати клієнту індивідуальне наставництво, яке дає клієнту реальні круті результати, краще, ніж тренування, коштує дорого, більш ніж тренування. І все це без стрибків по відеозв'язку. Але про це пізніше. Зараз просто зрозумій, онлайн це непогано. Це може бути дуже навіть добре, якщо все правильно зробити. Помилка номер два. Порівнювати зал та онлайн. Усвідом просту річ, онлайн-фітнес – це не як у залі. Це взагалі інший вид роботи в онлайні. Припустимо, твій клієнт захоче зменшити, зменшити кількість жиру в тілі. У неї є різні способи досягти мети. Прийти на персональні тренування, до блогера піти, не їсти після шести або прийти до тебе на онлайн-наставництво. Розумієш, онлайн і персональне наставництво – це різні способи досягти мети. Онлайн кращий для тебе і для клієнта, бо клієнт не має, не має Наймає тренера не для кращого техніки присідань, а отримати свій конкретний результат. Все це спокійно можна дати через онлайн-наставництво. Хочеш, я зараз тобі доведу, що коли в онлайні є чіткість і структура, він крутіший за будь-які тренування. Річ у тім, що твій клієнт хоче досягти певної мети. Наприклад, щоб тіло було спортивним та рельєфним. Але тренування закривають лише п'ять-десять відсотків від цього завдання. По суті, персональні завдання – це коли тренер протягом години знаходиться поруч з клієнтом, тренує його і розважає. Але на результат впливає безліч факторів. Що клієнт їсть, <clears throat> скільки калорій він споживає, який рівень стресу, о котрій годині лягати спати, який в нього режим взагалі, який спосіб життя він веде, хто його оточує, які в нього звички, наскільки в нього взагалі рівень мотивації та залученості тощо. Як бачиш, тренування лише мала частина, і найчастіше просто тренувати клієнта недостатньо для результату. І упускаючи з виду низку факторів, виникає ризик, що клієнт або не отримає результат, або взагалі зіллється. Невпевненість у результаті провокує клієнт або не отримує, або взагалі зіллється. Як бачиш, тренування лише мала частина, і найчастіше просто тренувати клієнта в залі недостатньо для результату. І упускаючи з виду низку факторів, виникає ризик, що клієнт або не отримає результат, або взагалі зіллється. Невпевненість у результаті провокує сумніви в собі та у своєму продукті. І саме це не дозволяє тобі підняти ціну на свої послуги. Давай покажу приклад, як я веду своїх клієнтів, і не тільки я, а й мої учні. Це таке якісне онлайн-ведення, за яке клієнт нам платить від ста п'ятдесяти доларів на місяць. І це у новачків. А далі середньою ціною вважається двісті — двісті п'ятдесят доларів на місяць. У кожного клієнта є така таблиця. Клієнт заповнює її самостійно щотижня, і я бачу наочно все життя свого підопічного в цифрах. А у клієнта є чітке розуміння, як йому тренуватися, скільки калорій з'їдати і в якому співвідношенні макронутрицієнтів йому харчуватися. Які приймати добавки. Клієнт отримує готову систему. Можливо, у вас виникають питання, сумніви. Мої клієнти не будуть це робити. Мої клієнти не впораються і вони помилятимуться. Моїм клієнтам потрібно, щоб клієнт стояв за спиною і контролював. Що ж, розумію, раніше я теж у це б не повірив. Але якщо ти переконаєш клієнта і скажеш, що це краще, і це допоможе йому отримати результат, який він хоче, він погодиться за твоїми правилами працювати.
Повну структуру онлайн-ведення і технологію роботи, щоб клієнт не зливався, я даю вже на своєму основному навчанні. Потрапити на нього можна потрапити через співбесіду. Співбесіда – це консультація плюс аудит. Ми аналізуємо твою ситуацію, складаємо покроковий план і, і розповідаємо, як побудувати твій онлайн-бізнес. Це безкоштовно. Щоб записатися на консультацію, переходь за посиланням під цим відео і заповнюй анкету. Помилка номер три – вести дешеві марафони. Якщо тренеру сказати онлайн, він одразу подумає про марафони або про тренування по відеозв'язку. Марафон – це коли тридцять або більше людей заходять за двісті, п'ятсот, іноді вісімсот гривень, разом худнуть за загальними програмами, принципами. Тренування по відеозв'язку, по суті, це ті ж самі персональні тренування, ніякої відмінності. Я проти і марафону, і проти персональних тренувань по відеозв'язку. Справа не в тому, що це марно для клієнта. Є й інша причина – ти просто не вивезеш. По-перше, на ринку дуже багато різних схуднень, висока конкуренція, блогери-мільйонники, у них вис-, високі охвати, велика команда. Ти цю битву просто не вивезеш. По-друге, марафони – це завжди американські гірки. Ти не зможеш отримувати стабільні гроші стабільно щомісяця. Так усі живуть від марафону до марафону, а між ними живуть на те, що заробили. Цей стрес тобі не потрібен, тобі потрібна система, яка приносить гроші щомісяця. Ну і по-третє, навіщо шукати сто людей за п'ятсот гривень і заробити всього п'ятдесят тисяч, коли можна взяти три клієнта, продати їм онлайн-наставництво і заробити набагато більше. Це і легше, і вигідніше, і емоційно простіше. З таким форматом працювати менше головного болю. Тому моя порада – не роби ставку на марафон, не міняй персональні тренування на тренування по відеозв'язку. Ми тут зовсім про інше. Помилка номер чотири. Боятися продавати свій онлайн дорого. Якщо ти тренер з маленького міста або працюєш у бюджетному залі, то мені тебе щиро по-людськи шкода. Нема нічого сором, соромного цього. Ні. Просто ти не уявляєш, наскільки робота з бідними людьми зіпсувала твоє мислення і мізки. Через них ти думаєш, що в нашій країні ні в кого немає грошей і що ніхто не платитиме тобі більше, ніж триста-чотириста гривень за тренування, тим більше за онлайн. Я розумію, дуже важко повірити, що місяць онлайну коштує вісім тисяч гривень, коли ти на силу вмовляєш віддати за тренування триста гривень. Однак усе це відбувається у моїх учнів. Вони продають свій онлайн за сто, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят баксів за місяць. Спочатку вони теж не вірили. Але головне правильно донести цінність. Про це ми поговоримо іншим разом.
Помилка номер п'ять. Вести тренування по відеозв'язку. Якщо я розкажу, що онлайн і персональні тренування – це не одне й те саме. Якщо ти ставиш телефон і ведеш тренування через Zoom, FaceTime і Telegram, це те ж саме, що персональні, тільки через телефон. І це не той онлайн, про який я говорю. Який сенс взагалі в таких тренувань? Це називається шило на мило. Ти все так само продаєш свій час. Все так само не можеш взяти більше десяти клієнтів, все так само втомлюєшся і вигораєш. Впираєшся у стелю. В моїй системі онлайн-наставництва це не про персональні тренування через інтернет, це про те, щоб за руку привести клієнта до потрібного йому результату, супроводжуючи на кожному етапі. Докладніше я розповім про це на своїй консультації, бо інформації дуже багато, і в голові виникає хаос і нерозуміння, що робити. Тому поки що зрозумій, вести тренування по відеозв'язку не вихід, є спосіб вийти в онлайн набагато краще. Помилка номер шість. Міфи про Telegram і Instagram. У тренерів куча переконань, що Instagram і Telegram не працюють, що це мертва історія. У Telegram складно просуваючись, і тільки з великою кількістю підписників варто щось там робити. Соцмережі – це складно. Отримувати звідти клієнтів – якась магія. Про це це якась, ну, це неправильно. Більш ніж вісімдесят відсотків моїх клієнтів отримують звідти своїх клієнтів. Просто важливо знати, як працювати в соцмережах, важливо знати систему. А система проста. Викликаєш довіру своїм контентом, отримуєш заявки, обробляєш заявки правильно, і люди купують. Їм начхати, наскільки в тебе розвинена соціальна мережа, скільки там підписників. Саме головне, щоб вони бачили в тобі рішення їхньої проблеми. За це вони платять. Безумовно, реклама в якийсь момент має знадобитися, але йдеться не про суттєві вкладання. Тим паче в моїй екосистемі таргет працює нон-стопом, і кожен тренер може отримувати до трьохсот заявок на місяць. Про це я розповім пізніше. І взагалі перші сто тисяч гривень можна зробити без будь-якої реклами, тільки з телефонної книги. Так що не переймайся, соцмережі – це не магія і не танці з бубном, а цілком проста система. Цієї системи я навчаю в своїй екосистемі. Помилка номер сім. Акцент на тому, що не потрібно. Нещодавно мені в Телеграм написав хлопець: Влад, я записав курс, зробив крутий продакшн, витратив кучу грошей, як мені тепер його продавати? Що я йому відповів? Я не знаю. Тому що так ніхто не робить. Не потрібно записувати курс, а потім бігати по інтернету, куди б його втикнуть. Поки що забудь і візьми клієнтів в особисту роботу, я йому сказав. Забудь поки про свій курс, відклади його в бік і попрацюй з людьми за моєю системою. Він так і зробив. Зайшов на потік, зробив все, що я йому казав, і заробив перші п'ятдесят тисяч гривень вже за перші три тижні. Без своїх красивих уроків, які навіть не знадобилися. Тренер чомусь вирішив, що люди чомусь в онлайні платять за якісь красиві відео або за гарний дизайн, але це не так. Картинка і краса – це добре, Але це лише вишенька на тортику. Якщо продукт нормальний, його куплять і без цієї показухи. Ти ж не думаєш, що клієнт сидить і порівнює: у цього тренера відео кращої якості, піду до нього. Ні. Насправді, для успіху в онлайні важлива лише одна річ – продуманий шлях клієнта з точки А в точку Б. А поки викинь з голови всі свої ідеї щодо курс про сайт з тренуваннями і все таке інше. Ми про це поговоримо трошки пізніше. Ти думаєш про це з однієї причини – невпевненість у якості свого онлайну. Ну нічого, це питання ми закриємо з тобою вже в програмі. І остання, восьма помилка. Ти сумніваєшся в собі. Я розумію, що тебе турбує цей онлайн, це щось незрозуміле для тебе. Ти звик до роботи в онлайні, ти прекрасно розумієш, що робити в залі, як залучати клієнтів, як їм пояснити, а в онлайні все взагалі незрозуміло. Незрозуміло навіть, як пояснити людям, що твій онлайн краще за персональні тренування, що це працює і що купа питань, від яких тобі страшно. Через це ти стоїш на місці і продовжуєш працювати персональним тренером. Хоча в душі розумієш, що це просто біг по колу, який ні до чого не приведе. Що ж, до цього ми проводимо співбесіду та відбір людей до екосистеми. Спершу складаємо персональну стратегію, на яку ти можеш спиратися, коли вже підеш в онлайн. У кожного з вас своя ситуація. Хтось із вас тренер, у якого вже багато клієнтів, хтось працює в онлайні, хтось мама в декреті, але у кожного з вас можна зробити прибуткову модель. І співбесіда потрібна тільки для того, щоб у тебе було розуміння, як працювати в онлайні. І щоб ти зміг з'ясувати і прикласти максимум зусиль, щоб вийти в онлайн. Моє завдання – дати всі інструменти для тебе, а твоє – прийти на навчання, вникнути і застосувати. Мораль. Онлайн-фітнес – це дуже цікавий грошовий формат роботи для тренера. Головне – це зробити систему, яка, на щастя, проста. Ось такі ти отримуєш високі доходи, свободу витрачати час на сім'ю і близьких. Якщо ти хочеш перейти на систему наставництва, зробити це правильно швидко, щоб найближчих три місяці вийти на дохід сто п'ятдесят тисяч гривень і більше, просто запишись на безкоштовну консультацію за посиланням під відео. Співбесіда – це складання стратегії конкретно під тебе. Ми проаналізуємо поточний план з твоїх справ. І якщо ти забитий своїми клієнтами, вперся в стелю і хочеш, щоб гроші самі приходили до тебе, навіть коли ти не ходиш у зал і коли хочеш працювати з клієнтами з усього світу, заповнюй анкету прямо зараз і до зустрічі на консультації.